Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і це доволі таке незвичайне відео для мого каналу. <clears throat> Можна сказати, це реакція на серіал мого друга. Цей серіал називається "Кінець після вибуху". Також силочку, <clears throat> силочку на цей канал, ну, на канал мого друга, я оставлю в закріпленому ком- коментарі. Ви можете переходити під цим відео в коментарі, і там буде ссылка на цей канал. М, Серіал, в принципі, дуже цікавий, я дивився, але, ну, дивився його не до кінця. Ось, дивіться, се- серіал називається "Кінець після вибуху", перша частина. Це відео йде вісім хвилин. В цьому відео, ну, ми подивимося тільки першу частину, а якщо вам сподобається, то будемо дивитися. Ну, я вже зніму наступну, наступне відео, ну, типу реакцію вже на другу частину кі- серіалу "Кінець після вибуху". Ну, не будемо задержуватися. Готовте, можна сказати, собі чай, беріть всякі різні смаколики, цукерки. Давайте починати реакцію.
Чи під цією частиною сто лайків я випущу другу частину. Ну, я вас не буду задержувати.
Так, давайте тут трішки пролистаємо. О, ось тут.
Да, скажете, як так? Ну просто, просто так новость.
Так, <laughs> вже сильно перегортав.
О. І ще скажу, пишіть коментар, приходьте на мій телеграм-канал, ссылка в описі.
Та ёлки-палки, ну ладно, хай вже так буде.
Ну, а ми починаємо. Четвер, десяте жовтня. Ех,
М, Напишіть коментарі, ва- вам добре чути чи ні? Бо, в принципі, мені добре чути, не знаю, як вам. Ладно, продовжуємо.
нарешті вихідний. Ну ладно, сяду в телефон, пишу новость. О, якесь відео нове, новини якісь срочні. Увага! Сьогодні буде дуже погана новина. У нас останеться вибух. Да, скажете, як так? Ну просто, просто станеться вибух. Ей, брехня, як завжди, там пранкери якісь там, фейки якісь, ладно, йду вмиюся, бо ще не вмивався зранку. Ну, звісно, так собі. А життя. Всі пранкери, пранкери. Не знаю далі, що робити. А не йду вмиватися. Казав, поміняйте труби, знов протикать. Ну ладно, буду вмиватися, хоч стоя за стою водою. Ну вже ладно. О, хорошо. О, ну свіжай. Так, е, так, так, ага.
М, Можна сказати, ванна комната, в принципі, прикольна. Мені таке подобається. М, Там багато, знаєте, блогерів, м, там популярних даже, роблять там всякі будинки з модами, коротше, такі там ванні, комнати там, там роблять таких спеціальних блоків. Коротше, все моди. Я от модами, <laughs> що я вам признаюся чесно, я ніколи не пользувався і, в принципі, пользуватися не собираюсь. Ну, можливо. Ну що, давайте продовжувати. Я буду, можна сказати, оцінювати цей серіал. Ну, оціню я його, звісно же, в кінці. Ладно, не буду вас заговорювати, продовжуємо реакцію.
Ага. Угу. Так, о, добре аж стало. Що, що це за, за таке трясеться? Що таке? Е? А, світло німа що? А, о, що це таке? Що це сталося?
М, Видно, що трошки запутується, але, знаєте, це нормально, особливо у його тисячу підписників на каналі і у його вже є фільм, а у мене десять тисяч ка- ну, на каналі. І у мене ще нема ніякого, в принципі, серіалу, фільму. Ну, це, в принципі, як ви, якщо ви захочете, щоб я теж зняв якийсь фільм, серіал, то обов'язково пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Продовжуємо.
Ого, а де світло пропало? Ну, що, знову якесь. Ні, світло хоч одне робить. О, добре, хоч, хоч робить одна лампочка. Ладно. Чому в прихожій нема світла? Ага.
В принципі, якщо він чуть-чуть запутується, я докажу, це нормально. От я запутуюся завжди при кожному відео, так що це нормально.
Або то знов світло виключив електрики. Або то і правда якийсь вибух. Ну я буду надіятися, що то не вибух. А ну гляну в окно, що там робиться. Ну, я не знаю. Так затрясло. Що? Як це? Що з тими квартирами? Що? То що, правда було? Ого. Е, що робити? Я треба позвонити своїм е, друзям. Ще зв'язі нема. В інтернеті нічого нема. Що робити? Нема ніякої ніякого з'єднання.
Мені ось подобається оцей диван. Правда, є, якщо він би був синій, мені б це просто. Я би навіть скачав мод на цей диван.
Ой, що робити? Що робити? Там же ж мої друзі в тому будинку були. Ух. Так, так, заспокойся, заспокойся. Це, це ну, сон.
Так.
Але яке
Так, ми чуть-чуть пролистаємо, щоб відео не було довгим, буде нудно дивитися.
Ну, якщо, якщо так, то, в принципі, якщо ви хочете повністю його передивитися, то я повторюся, м, ссылка на цей канал буде в закріпленому коментарі. Переходьте і дивіться всі його відео, можете піддержати його лайками, також підпис... підписуватися на його канал. Ну як? Можете підписатися на його канал, йому буде дуже приємно. Ну, продовжуємо далі дивитися. Так, сюди даш прогорнута.
Що ти? О, страшно. Дуже. Ну, відкривай двері. Е, ні. Страшно. Буду стріляти. Ні, дуже страшно мені. Ей, ви хто? Ви хто такі? Ми е, волонтери. Ми збираємо. Що ти робиш? Які ви волонтери? Якщо ви прийшли з пістолетами, та ми захищаємо. Ні, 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 то неправда все. Ви просто тут мене обманюєте. Так що слухай, що нас будеш говорити, зараз ми тебе візьмемо і заложимо тут. Та не чіпайте мене! Буду стріляти по вам. Так що казав, нехай не буде, на роботу не буде йти. Тепер жалію. Ладно, короче, йду вже, не взяв свою рушницю, не питайте.
Також мені подобається цей мод на, можна сказати, на рушниці. І на телефон також. Ну, я ж кажу, це все моди, в принципі. Модами я, <laughs> якщо чесно, не пользувався, як я вже казав, ну, ніколи. Так, продовжуємо.
І взяв. Ладно, іду. Тут і так же мене стінку їх хтось поламав. Ладно, ну тут. Ого, ще й мене зачепило. Ладно, буду через дерева. Я не пойму, як за один тиждень спіли такі, скільки дерев. Ай, нога. Ай, нога. Ой, боляче дуже сильно. Ладно, ще
В цьому такому, можна сказати, міні-городкові. Ну, я не знаю, чи він великий, чи він маленький, але тут можна, кстати, знімати про, там, наприклад, зомбі-апокаліпсис. Прям, ну, це вже як ідея. Ну, якщо б у мене таке було, то я би, мабуть, швидко зняв також якийсь фільм. Ладно, продовжуємо далі. Далі дивимося.
так он асфальт. Ай. Ладно, іду. Нема мене стається вибор, мушу йти. Я тут все взяв, їжу взяв, все необхідне взяв. Ладно, буду йти, старатися йти буду, звісно. Та буду старатися. Що? Як? Що?
То мене телефон заглючив, чи то <laughs> я трішки не поняв. Це мене телефон так заглючив, чи це відео таке? Ну ладно, нічого страшного.
Що за зомбі тут ходять? Це ж вроді хто не апокаліпсис, ладно, буду стрілятися.
Ей, ще й ну, такий стрілок. Так собі. Ти ж мене. Ай, ай, не чіпай мене! Іди відсюди, іди, іди відсюди. Ех, дуже. Ото, от, оце поворот, оцього я не очікував. Ух, це налякали мене. Ладно, собиратися, треба собиратися. Ладно. Ладно, йду. Тут ще які ліба. Ой, все, не хочу згадувати. Біжу. Е, ти хто такий? Не чіпай мене! По-хорошому йди. Кінець першої серії.
Ось, друзі, ну, ось кінець першої серії. Якщо вам сподобалось це відео, то давайте так, якщо це відео набере хоча б п'ять лайків, я випускаю другу реакцію уже на другу частину. Повторюся, ссылка на цей канал буде в закріпленому коментарі. Якщо ви хочете подивитися цей фільм, ну, повністю, тому що я тут перегортав, щоб вам не було нудно дивитися. Так що переходьте на канал мого друга, підтримайте його лайками, пишіть в коментарі, що ви від мене, від. Ну, пишіть коментарі, що ви від мене. Можете підписатися на його, йому буде дуже приємно. Ну, і на цьому я з вами буду прощатися. Якщо сподобалось вам це відео, то ставте лайк, підписуйтеся і на мій канал. Всім пока-пока!